Друзі, всім привіт, всім любителям вишивки велике вітання. Сьогодні в нас буде таке розмовне відео. Розмовне відео порозказувати про такі буденність таку, про плани, про старти і чому це все відбувається з нами. Отже, бувають такі моменти в житті, ну, принаймні в моєму житті вони є, що хочеться чогось такого, знаєте, такого, отакого з отаким, а потім ще зверху приправити іншим чимось. Ну, ви зрозуміли, що я сама не знаю, що я хочу, але, але щось хочу. І коли ти собі ставиш, і коли ти собі ставиш а, за мету, Марія, не починай нічого. Марія, ради Бога, будь ласочка, закінчуй потихеньку. <laughs> Марія це зробить, Марія це зробить, без проблем, зробить Марія це. Тому що Марія може втримати себе в руках, але ж Марія закінчила Лелю. Марія закінчила вечірнє золото. Прошу, вечірнє золото Марія закінчила. Це знак. Марія закінчила машинку від Фрузелка. Це другий знак. Марія ще щось закінчила? Ні, здається, Марія вже нічого не закінчила. І тут, і тут, а, передісторія. Передісторія нового старту. І ось це все на новий старт. Розповідаю. Виставка Handmade Expo осінь двадцять двадцять п'ять. Точно двадцять двадцять п'ять. Е, поїхали ми до столиці. Я, я поїхала до столиці. Зустріла мене Наталя Взірянок. Наталячко, тобі вітанечко. Ну, але ще одна Наталя наша не змогла до нас е, приєднатися, тому ми їй придбали дуже гарний набір. На виставці ми були біля стенду нашої дизайнерки української Катерини Олійник і вирішили, що ми для Наталії придбаємо в презент дуже гарний комплект, так? І ми придбали дуже гарну таку осінню пташину. Дуже, ну, реально, вона мені осіння. Ну, дівчата, ну що не говоріть, вона мені осіння. Показую, секундочку. Відкриваю. Ось вона, ось вона, ця пташка. Ви зразу бачите колористику цих тканиночок, так? Так? Одним словом, ось цю пташку ми її придбали, і коли вернулися, ми зрозуміли, що нам треба Зробити, як то придумати на трьох, так? Наталя Візерунок тако тихесенько, як той шпійон, пішла знову до пані Каті, купила ще дві схеми мені і собі, сказала, то в нас буде міні-ес пе. Ну, вже як на секундочку кінець жовтня, так? І ми так подивилися, що осінь сприяє для того, щоб її розпочати. Так, ми пташину відсовуємо сюди і дивимося. Починаємо вибирати тканину. Та як в Наталії. Комплект, в неї вже все організовано, все придумано. В мене з тим дуже все зле, і саме, саме обідніше, дівчата, це те, що я, коли починаю вибирати нитки, які постійно докупляю, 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 мене все рівно бракує кольорів. Мені бракнуло п'ять відтінків кольорів, я не маю п'яти кольорів. І я даю гарантію, що тих, яких немає, вони десь будуть так, знаєте, десь по центру, де звідки починати, отам вони й будуть. Але, щоб почати хоч чимось, треба же ж тканинку вибрати. Це взагалі капець. І пішла Марія під стіл. Вибрала спочатку ось ці відтінки. Це є дуже прикро, що раніше я їх не підписувала, і тому це є ноунейми якісь, сірий льон, це, напевне, Белфаст якийсь. Мес, мес, це є анхоровська тканинка. Знайшла ще ось таку тканинку. Ну, вона невелика та пташка. І тут в мене п'ятдесят на вісімдесят, я думала. Потім побачила, що галочка п'ятдесят на сорок, думаю, піде. Я відкриваю, а там вона взагалі відрізана вже щось. Я вже щось на ній вишивала, це залишок. Потім в мене є ще ось така тканинка, теж бачу Белфаст. Ну, вона така, бачите, сиза. Ну, не знаю, не знаю. Ну, і є ще три тисячі дев'ятий Белфаст, он, цілий є. Ох, але ж ви розумієте, що не я одна вибирала цю тканину. На тому кінці країни, там в центрі, де мешкає наша візерунок, вона також пішла по своїх запасах і знайшла, здається, Белфаст сто першого відтінку. Ну, чесно, в мене полюбе десь залишилися тканинки з сорочок, обрізки, оце все. Тому я подумала, що ну, полізу зараз подивлюся. Але в мене є два, три, три сховка з тканинками. В одному там такі бюджетні льони, там багато їх є. Тут в мене є вже такі залишки з-під тканин, і в третьому то там ще цілі клапті цього цвейгарду, всякого такого, і теж можуть бути залишки. І що ви думаєте, залажу я туди і така сама до себе кажу: Господи Марія, перед тим, як взяти клапоть якоїсь тканини, подивися, чи то часом не буде якийсь рукав з сорочки чи стан, боронь Боже, бо то ж хапнути можна, а потім, якби дійшла справа до сорочки, то би не знайшла. І ви знаєте, дивіться, я знайшла яку тканину. Це є сто перший, він не підписаний, але я знаю, пам'ятаю цей момент. Це є сто перший кашель, я брала його на Що я його брала? На сорочку по своєму курсу, по черкаській сорочці, так? І я тоді брала великий рулон, бо я дівчатам робила комплекти. І прийшов, бачите, ви бачите ці смуги? Ось вони. Звісно, я не могла дівчатам це дати. Ну, а як? Людина платить гроші величезні, це ж Цвейгард. І щоб я запхала їй такий брак. Ну, ні, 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 ні. От. І е, воно, можливо, і випирається, я не знаю. Тут приблизно метр. Метр того кашелю, зараз скажу, метр, може навіть більше, не знаю. Одним словом, воно мені не туди, мені сюди, але я так подумала, що сто перший відтіночок для цієї пташини буде навіть так нічого. Тим більше, що я планую потім, ой, пошити подушки. У мене зараз тема подушок відкрита. Ця пташка на Белфасті, здається, виходить сімнадцять на сімнадцять сантиметрів. Відповідно, кашель буде чуть-чуть більший, але подушка буде сорок на сорок, то я буду робити такі, знаєте, бортики там по п'ять, можливо, п'ять, п'ять, десять, двадцять. Ну, подивимося, подивимося, то вже е, давайте будемо ту шкуру невбитого ведмедя ділити трошки пізніше. От, і я що подумала, що я залишаю собі, мабуть, оцей кашель. Е, від пташки все рівно лишу трошки місця, тому що це є льон. Е, кашель має дуже гарну структуру льону. І це буде, я думаю, самий-самий топчик, що можна було придумати з того всього. Ну, але, розумієте, коли тебе несе, і несе тебе так нормально, ти розумієш, що тебе може кудись далеко занести, так і сталося зі мною. Чисто випадково побачила коліжанки репост в сторіс про старт ес пе. Я дівчаткам написала. Я навіть не знаю, що це за дівчатка, звичайно. Але я, ну, нічого страшного, я думаю, ми подружимося. І е, починається е, в кінці тижня, в кінці жовтня, здається, тридцять першого, тридцятого, тридцятого жовтня, починається наш відшив по, е, по, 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 по ще одному дуже класному дизайну. Я думала, що, можливо, я е, пройду повз цього ес пе, але, знаєте, я не можу пройти повз через те, що е, це є свіжий комплект, це є е, новиночка, і я думаю, що якраз заходить е, зима, останній місяць осені заходить, і я думаю, що все ж таки варто. Давайте з вами подивимося, з чим я буду починати <laughs> місяць листопад. Місяць листопад я буду починати з ес пе, з затишня кав'ярня від Лелі. Пробачте, я її була коли-то відкрила, бо я не могла ем, Не могла, як це вам сказати, втриматися. Тому давайте зразу подивимося, що тут є. Ну, з Лелею в мене любов любовна, з... Скільки в мене комплектів? Нарцис, тюльпан, золото, осіннє золото і книгарня, затишня книгарня. Чотири комплекта від Лелі в мене є, з них два вишиті. Це, мені здається, дуже гарний, така статистика дуже гарна, тому що якщо взяти Dimensions, мені здається, в мене його більше, ніж є в запасах, ніж вишитого. Нічого, нічого, потихеньку. Отже, що ми маємо? Ми маємо Лінду двадцять сьому, на Лінді вишивала по фрузелку, о боже, там воно летить на тій Лінді. Далі, що ще маємо? тридцять п'ять на тридцять п'ять Цвейгард, нитки ді ем сі, інструкція, голка, схема в такому і в такому форматі. Тобто на папері, до речі, на папері, якщо ви сліпі, ви все рівно це побачите. В паперовому та електронному форматі, і я вже цим скористалася. Дизайнерка схеми Олена Назаренко. Так, дивимося. В середині є кю ар-код на те, щоб один раз собі завантажити схему. Це прекрасно. Що ми тут маємо далі? Ми маємо Лінду. Бачите, як запхала пом'ята. Пробачте, Леля, пробачте, будь ласка, ну, а, як вже є. Тут в нас є оверлочена Лінда. Лінда. Так, я дивилася, чи то точно Лінда. Бо якась вона мені така тонша видалася. Ну, мабуть, давно не шила. Маємо номер дев'ять. Номер дев'ять, але, бачите, пише ді ем сі, але номерок забрали. Правильно, нема чого. Дальше. Тут у нас є вже звичний для мене, я вже можу про це сказати, звичний для мене органайзер з ниточками, і коли я відкривала золоте, золото осені, яке ось, вечірнє золото, ось воно, то я вже хочу казати золото Карпат і золотава осінь, що я вже там, знаєте, вже в мене в голові купа пісень про осінь. То там ті відтінки були ось так само закручені, але вони якось, ну, не чути було цієї осінню, розумієте? А тут мало би бути, ну, типу, якесь щось таке новорічне, різдвяне, і тут я його бачу. Я не знаю чому, що в мене в голові відбувається, але, можливо, ось ці золоті нитки, це, мабуть, є етуаль, точно, це є етуаль від, хтось сказав етойл, пробачте, я не вчила французьку, то вони, мабуть, і додають оцей зелений глибокий, вони додають тої такої святковості в плані Різдва, Нового року, коли вінки, ялинки, купа вогників, оце все. Мені здається, що саме ось тут я відчула повністю, тут я відчула повністю. Так, я оце складу на, на бік. По схемі, по ключу, тут все те саме, що і в Вечірньому золоті. Так, є інструкція, як завантажити собі фантастична телефон. До речі, мені подобається, я вже звиклася з цією програмою. Класно. Далі, ще вам покажу ключ. Ключ ось так виглядає. Що ми маємо? Хрест в дві нитки, хрест в одну нитку, хрест в одну нитку. Ну, добре, десь там, мабуть, отут будемо білим по білому <laughs> зашивати. Хрест в одну нитку, напівхрестик в дві нитки і бекстіч. Все, все прекрасно, чудово. Бекстічу п'ять. А тепер дивіться, я вам просто розкажу, як е, ця працює. Фантастіч. Ми маємо тут бекстіч номер два в одну нитку і номер два в дві нитки. І коли я вишивала вечірнє золото, я кожен раз заглядаю, у мене тут просто прев'ю збоку лежить, хочу, хочу завжди сказати золото Карпат. Вишивала аналогічно, в мене таке було, я заправляла в голку одну нитку, і там, де в мене була бекстіч в дві нитки, я просто два рази його легенько обходила і замальовувала. Воно рахується все разом. Ви можете окремо це шити, але мені якось так зручно було, що я все разом вишивала. І аналогічно шостий номер, бачите, один в одне складення і в два складення. Аналогічно. Зробити мені е, бекстіч на золотому осені, золотій осені, вечірньому золоті, мені було дуже легко. Я навіть не встигла, як то кажуть, спохватитися. Тому що я так не люблю цей бекстіч, божечки. Я тако сіла і думаю, зараз я почну це тошнити. Ну, поки я оце почала, то я вже бекстіч вишила. Що є дуже і дуже прекрасно. Так, далі, що ми маємо? Раз. І, і що? І два. А де два? А де два? А во два. Пробачте, два в мене на планшеті, тому що схема у нас буде фантастіч, так? І, да, до речі, я вам ще зразу скажу по е, книгарні, тому що е, загрузила я книгарню собі вже також програмку. Ну, ми, знаєте, як то зручніше. І що ми маємо по книгарні? По книгарні ми маємо в хрестиках п'ятнадцять з половиною, п'ятнадцять з половиною тисяч хрестиків і півтора тисячі, це що? Півхрестиків. Ну, трошки тако є, ну і бекстічу трошки є. Ну, але це є, якщо порівнювати, наприклад, з великими там схемами, якимись тими, де четвертинки, третинки, оце все, це, ну, я вишивала з Лелі двох різних дизайнерів. Це вже буде третій, правильно? Точно?
Так, це третій дизайнер буде. Ну, подивимося. Подивимося на розробку схем, я вам обов'язково про це розповім, бо попередні два, попередні два дизайнери від Лелі, ну, просто дуже гарно зайшли. А пташинка, пташинка має щось, здається, п'ять тисяч. Е, та, а пташка має п'ять тисяч. п'ять тисяч хрестиків. То тако, якщо сісти, то можна за тиждень пташку вишити. Ну, але це ес пе, воно е, трошки так буде просуватися. Е, і, ви знаєте, там, е, там така умова, треба двісті хрестиків в тиждень вишивати. Мінімум. Мінімум двісті тисяч. двісті тисяч. Та, то вже, то, то вже обмовилася, називається. Ні, тут мінімум двісті хрестиків в тиждень, а пташинка, пташинка то вже для нашої насолоди. Я не знаю, чого мене тако гепнуло зразу на два старти, ну, але, знаєте, мені, мені подобається. Мені подобається щось таке якесь авантюрне, залізти туди з головою і ще, крім того, своє щось просувати. Так, я думаю, що це будуть дуже такі вдалі старти осені, тому що, наприклад, пташку можна ще вишити за листопад, так, у нас ще цілий місяць впереді, а книгарня все ж таки більш затратна по часу буде, і це дуже так буде приємно, коли ми з, з осені легесенько перейдемо в зиму, а якщо ще її закінчити на початку, ну там, до Різдва, наприклад, це взагалі не буде розмов ніяких, буде одне тільки задоволення, тому що е, прев'ю, те, що ви зараз бачите перед собою, не передає тих відтінків, кольорів, ниточок, тих хрестиків, того всього, тому що абсолютно, абсолютно воно інше. На виставці була представлена ця робота, вона висіла е, на стенді, і ви знаєте, ну, ми не могли пройти повз. Ні як повз е, затишну е, кав'ярню, ні повз оцю осінню пташку від е, Катерини Олійник, тому що вони, ну, вони такі гарні були. Ні, ну не спорю, там були і інші гарні картини, але те, що на даний момент е, так спокусило нашу уяву, це були саме оці роботи. Я задоволена за те, що я зараз зняла це відео. Це означає, що я точно це почну. Бо поки я собі думаю і це не проговорюю, воно може лежати ось там в столі ще дуже-дуже і дуже довго. Тому починаю таку рубрику, назвемо її якось «Осінні старти двадцять двадцять п'ять». Це будуть ось два такі старти. І подивимося, як ми з ними просунемося до кінця року. Ну, я сподіваюся, що це буде дуже і дуже класно.
Чи буває у вас така хандра, що ви хочете все лишити і нове щось почати, чи ви навпаки йдете цілеспрямовано з одною роботою, вона вам не набридає, чи ви хочете там дві, три, п'ятнадцять? Ні, ну якщо відверто, то п'ятнадцять то вже трошки забагато, а якщо тако дві, три, чотири мати і собі таку ротацію робити, мені здається, що це дуже класно, тому що з тих пару робіт все рівно знайдеться якась улюблена робота, яку ви візьмете, дошиєте до кінця і будете морально задоволені, що ви її завершили, що ви насолоджуєтеся тим завершеною роботою і думаєте, ага, раз я її закінчила, треба на її місце знов якусь роботу поставити. Ну, в мене так точно буває. Подивіться, що сталося. Закінчила фрузелка машинку, закінчила вечірнє золото. І знаєте що? Дістала там Dimensions, про це ви можете побачити вже в щоденнику вишивальниці. Ну і, звісно, одну роботу завершила, звичайно, і дві треба почати. Це ж нормальна математика, це ж звичайна практика. Тому, дорогі мої, бажаю вам всім наснаги на нові старти, терпіння на завершення робіт. Ну, а ми будемо починати тихенько ці дизайни. Я сподіваюся, що я отримую задоволення від вишивки того, цих е, сюжетів, бо Лелю шили, е, Катю будемо шити, мені її роботи всі дуже такі милі, гарні і, е, наприклад, як затишню кав'ярню я бачу тільки в рамі, то пташинку я бачу тільки в подушці, і більше того, ну добре, я вже вам секретик відкрию, тут є ще друга пташка, яка мені також дуже і дуже мила, і я думаю, що можна їх в парі вишити і мати дві подушки, ну, на диван, на два кутика, розумієте? Такі речі для мене будують в хаті затишок, атмосферність і якусь таку м, турботу. Ну, мені так подобається. Для мене подушка – це щось таке, про щось таке миле, сон, тепле, ну, отаке. А якщо воно ще й так гарно вишите, то взагалі мови нема. На цьому прекрасному слові я буду з вами прощатися. Ну і, звичайно, дякую вам за підписку. І поставте дзвіночок, бо, може, я пташку вишию на другий раз, а ви пропустите щось важливе по даному сюжету. З вами була Марія. Побачимося вже в наступних відео.